В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні вісімнадцяту неділю по зісланні Святого Духа і будемо з вами сьогодні роздумувати про серце людини, про те, що наша молитва, наше з вами недільне святкове зібрання на молитві, на слуханні Слова Божого, на причасті, воно має одну ціль – змінювати наше серце. Тобто ми з вами маємо ставати добрішими. Навіть є така фраза, що коли молитва не змінює людину, то людина мусить змінити спосіб молитви. Бо насправді молитва має цю ціль, щоб ми з вами ставали кращими. Є ем, такий чи анекдот, чи байка, що коли на похороні одного чоловіка священик проповідував, казав, що він був такий добрий, ну такий добряга просто. Каже, що коли священик проповідував, то жінка тричі заглядала в труну, чи то був її чоловік. Бо він за життя їй так виносив мозги, а священик так хвалив, що він такий добряга. Чому нам з вами про це важливо роздумувати? Каже апостол Павло в сьогоднішньому е, посланні апостола до Коринтян, каже такі слова. Нехай, кажу вам, хто скупо сіє, скупо буде жати, хто щедро сіє, той щедро жатиме. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо. А Бог спроможний обсипати вас всякою благодаттю, щоби у всьому мали завжди те, що вам потрібне, і ще мали більше, і щоб вам зосталось на всяке добре діло. Але, каже апостол, як дозволяє серце. Бо все, що людина робить, добре чи зле, це все залежить від серця людини. Все, що людина думає, добре чи зле, все залежить від серця людини. Навіть все те, що видно, що ми кажемо чи робимо, воно залежить від серця людини, але є багато речей, які не є видимі для інших.
Бо хто загляне в серце людини, крім Господа Бога? Ніхто. Тому для нас дуже важливо мати оцю духовну працю над нашим серцем, щоб наше серце ставало кожен раз добріше. Я дуже люблю цю цитату зі Святого Письма, з Євангелія від Івана, п'ята глава, яку читається завжди на похоронних богослужіннях. Бо там сказані такі слова. Всі, що в гробах, почують його голос. Ті, що чинили добро, воскреснуть на життя вічне. А ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Добрі встануть на життя вічне, а злі встануть на суд. А в іншому місці Святого Письма читаємо, що суд буде немилосердний до тих, хто не чинить милосердя. А ви чуєте от слово милосердя, з яких слів складається? Миле серце. Милосердя по латині буде місерікордія. Кор, корді, серце, від цього йде кардіолог, лікар від серця. А мізерія – це є як така людські біди. Як інколи кажуть, така мізерна людина, змучена людина, така бідна людина. Тобто місерікордія – це все милосердя, серце відкрите до людської біди. Ми говоримо про те, наскільки молитва нас повинна змінювати. Але молитва – це є спілкування з Богом. Тому для нас є важливий момент такий, приходячи на молитву, ви, які приходите на молитву, ви, які молитеся разом з нами, чи в інших місцях, чи навіть цей теперішній спосіб через онлайн-трансляції молитися, воно має ціль – впустити в Бога в наше життя, щоб наше життя змінювалося і ми ставали добрішими. І тут ми бачимо такий, такий один момент е, в Євангелії, коли Євангеліє вже, вже було про Ісуса, читаємо: народ юрмився коло Нього, коло Ісуса, щоб почути Слово Боже. Бо Слово Боже змінює людину. Тому апостол Павло каже, Слово Боже як меч двосічний, на два боки ріже. І тому ми інколи чуємо Слово Боже, і ми розуміємо, що про нас. І коли ми чуємо, що це про нас, ми розуміємо, що я маю пробудитися і зрозуміти, що це до мене, це Слово Боже. І якщо мені про це скаже, наприклад, мій чоловік, чи моя жінка, чи мої діти, чи мої батьки, ми скажемо, а що такий мудрий, що ти мене так вчиш, як то має бути? А тут Слово Боже, я не можу сказати, Господи, що ти мене вчиш? Тому Слово Боже, воно має змінювати людину. Молитва, воно має змінювати людину. І цей євангельський уривок, він насправді нам дуже нині відкриває таку одну деталь, над якою я би хотів, щоб от ви роздумували цей тиждень.
Бог, Він хоче брати участь в нашому житті, але Бог не є насильник. Бог знає, що тільки з Ним нам буде добре, і тільки з Ним нам все вдасться в сім'ї, в роботі, в житті. Але Бог не є ніколи насильник. Учні, цей євангельський уривок, учні працювали всю ніч, нічого не зловили. А Ісус, коли з'являється е, біля них, Він увійшов в один з човнів. Євангеліє каже, увійшов в один з човнів, що належав Симонові, попросив його відплисти трохи далі від землі, а сам сівши, що почав народ навчати. Коли перестав говорити, сказав до Симона: відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Симон каже наставнику: ми всю ніч трудилися, ми нічого не впіймали, але на твоє слово закинемо. Симон каже, ми працювали, але ми не зловили. Але раз ти кажеш, ми це зробимо. І коли вони зробили згідно Божого Слова, вони зловили купу риби. В нашому житті часто дається, стається так, що от ми товчемося, товчемося, і в нас щось не виходить. І в нас пройшли роки, в нас інколи минає життя, і ми дивимося, і нема результату. Результат дає Господь Бог. Результат дає Господь Бог, плоди дає Господь Бог. Але все, що Бог дає, Він з одного боку, Він хоче увійти в наш човен, Він хоче увійти в наше життя, Він хоче, щоб ми не мудрували перед Ним, щоб ми не геройствували перед Ним, щоб ми казали: так, Господи, мені не вдається самому чи самій. Увійди в мій човен, увійди в мою сім'ю, увійди в моє здоров'я, увійди в мої справи, поможи мені. Коли людина довіряє Богові, людина осягає плоди. Але ці плоди, що осягає, це насправді є такий особливий момент, щоб перевіряти, перевіряти своє, своє серце. Господь сьогодні нагадує нам про наше серце. Апостол Павло вчить і заохочує до чесноти щедрості. Говорить про щедрість, так ми сказали, милосердя. Якби добрі речі. Милосердя, миле серце, щедре серце, добре серце, лагідне серце, покірне серце. Тобто речі, які, до яких нас спонукає Ісус, коли ми споглядаємо Ісуса. Ми дивимося на ікону, ми молимося, ми розмовляємо з Богом, і ми розуміємо, що Бог від нас просить ставати кращими. Добре ж серце, щедре, радісне, веселе, милосердне. Але може бути і це серце наше зле, скупе, сумне, нудне, строге, немилосердне, дивне.
Тут, бачите, знову ж таки, Господь може увійти в наше життя, в наше серце, в нашу сім'ю. Господь може змінювати, але якщо ми вже кажемо, я такий, як я, вже нема таких, я вже такий досконалий чи така досконала, я порівняно з тими всіма, що там з того боку чи з того боку, я взагалі білий і пухнастий, та я його, її знаю ще з тих років, як вона працювала на тому заводі, чи він працював там. Розумієте, коли людина з таким підходом, фарисейським, її серце затверділе, серце ніколи не зміниться. А коли людина каже, Господи, я трудився чи трудилася, мені не виходить, увійди у мій човен, увійди у моє життя, зміни моє серце. Я хочу бути добрим, доброю. Та нині добрий хіба дурний. Ви не чули такого вислову? Так, то ж такі премудрі є, такі мають свою філософію, навіть ті, які ходять до церкви. Нині добрий, тільки дурний. Добре, ми хочемо належати до тих дурних. Слово Боже дуже часто про це говорить. Хрест, коли ми споглядаємо хрест. Як Господь показав на хресті, то згідно цієї такої логіки сучасної, його смерть на хресті, він був дурний. Він віддав своє життя за нас. Він був творець, а творіння над ним знущалися, над його ображали. Серце чисте створив мені Боже, ми кажемо в псальмі, так? Серце добре дай мені. Господь хоче увійти, хоче змінити. Але вхід в Бога у наш простір, він дуже важливий. Наприклад, от бізнес. Знаєте, як українці люблять казати, ну, то в мене така жилка. Треба мати таку жилку. Ну, але жилку дає Господь Бог. Дари Святого Духа, мудрість, розум, знання. Хто дає? Господь Бог? Щоб мені вдалося організувати якусь справу, якийсь бізнес, заробити копійку. Бог дає цю ласку. Ні, то в мене така жилка. Ну окей, думай. До пори до часу. Один, ця жилка в один момент обривається, і людина нічого не може. Тому і ми говоримо приказку, яка є в нашому народі. Як Бог хоче покарати, забирає розум. Що ми можемо без розуму? Важливий момент, щоб дозволити, щоб Бог увійшов, щоб Бог діяв в нашому житті. Всю ніч ми трудилися, нічого не піймали, але на Твоє слово закину мої сіті. Просімо сьогодні на цій службі Божій ласку, щоб ми були відкриті на дію Бога в нашому житті. Ми, як ті апостоли, ми трудимося інколи все життя.
І нічого не піймаємо. Ні в матеріальному, ні в духовному. А Господь хоче, щоб ми пам'ятали, що є ще Він, від якого все залежить. І без Нього, без Бога ні до порога. А з Божою допомогою, якщо ми дозволимо, щоб Він увійшов в наше життя, ми можемо багато чого зробити доброго. Будьмо добрими, будьмо щедрими, даваймо плоди цієї доброти і щедрості. Тому і апостол так чітко каже, хто скупо сіє, скупо буде жати, хто щедро сіє, щедро буде жати. Нехай кожний дає, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо, а Бог спроможний обсипати вас всякою благодаттю, щоб ви у всьому мали завжди те, що вам потрібне, та ще, щоб зосталось на всяке добре діло. Тобто, як ви дозволите, щоб Бог увійшов, нічого вам не бракуватиме, і ще будете мати, щоб іншим помагати. Але треба з Богом співпрацювати. Слава Ісусу Христу!